Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я вирішила продовжувати говорити про серіали, але через те, що ми є сусідами держави-терорист, у нас, на жаль, зараз часто вимикають світло. І зараз ми часто шукаємо, що б собі таке скачати на якраз такий випадок. І вирішила я почати з серіалів, схожих на секс і місто, тобто серіалів про стиль, дружбу та пошуки кохання. І почну з серіалу, який доволі мало людей обговорювали, серіалу, який я майже не бачила в інфопросторі. Серіал називається «Без пари» або «Колишній». Після довгих років стосунків агента з нерухомості Майкла з Нью-Йорка раптово кидає хлопець, з яким вони зустрічалися цілих 17 років. Звісно, це величезний удар для Майкла, бо він навіть не підозрював про те, що найближча людина завдасть йому такого болю. І в свої 40 років він вимушений знову шукати своє кохання і знову ходити на побачення і робити всі ті речі, які він думав, що він уже робити не буде. Що схоже на «Секс і місто». В центрі сюжету людина, яка є успішною в Нью-Йорку, успішною, багатою, має багато друзів. В серіалі показується Нью-Йорк, показуються вечірки. Ми знаємо, що ще з часів Барні головному герою Нілу Патріку Гаррісу дуже йдуть костюми, тому тут він теж вдягнений з голочки. Як «Секс і місто» він починає ходити на побачення, знайомитися, займатися сексом і знову пізнавати цей світ холостяків. Що не схоже, атмосфера більш сумна, на мій погляд, і серіал довше розкачує. «Секс і місто» нас одразу кинули у цю атмосферу шалених просто стосунків, шалених побачень, цього всього. І так як дії сюжету починаються з того, що головного героя кидає його кохана людина, він просто не може зрозуміти, що не так, що було в їх стосунках, тому що, на його погляд, стосунки були ідеальні. Він планував цією людиною, він проведе все життя. Тому перші серії, вони такі, знаєте, сумні, подій майже не відбувається, головний герой страждає, намагається зрозуміти, що відбувається, але ближче до середини серіал вже трохи так набирає обертів, і нам вже показують більше цікавого. Серіал позначений як комедія-мелодрама. Приблизно те ж саме ми відчуємо при перегляді, тому що там дійсно є кумедні моменти, але це не якась комедія, де ви прям будете сміятись. Але в цілому цей серіал про втрату кохання і пошуки себе. Як підсумок хочу сказати, що це непоганий серіал на вечір. Я думаю, що другий сезон він буде таким більш веселим, більш розкаченим, тому що вже в кінці першого сезону головний герой нарешті хоча б уже починає ходити на побачення, у нього вже там відбуваються перші якісь курйози, наприклад, як та сцена з шприцом, це взагалі дуже гидко було.
І йдемо до наступного серіалу. Це, звісно, серіал «Емілі в Парижі». Це суперпопулярний серіал, і я думаю, що багато з вас про нього чули. І скоро вийде вже третій сезон, і я хочу зробити великий огляд на «Емілі в Парижі». Тому зараз я просто так пробіжусь по вершкам для тих, хто не знає, що це за серіал. То молода американка з Чикаго приїздить працювати в Париж. Для неї це нове місто, вона зовсім не знає мови та культури, погано розбирається в товарах розкоші, з якими їй доводиться працювати кожен день, але поступово будує свою кар'єру, знаходить друзів і знаходить кохання. Режисер Даррен Стар – це той самий, хто знімав «Секс і місто». І тут так само схоже з «Секс і місто» те, що місто є одним із учасників сюжету. Навіть деякі сценарні ходи зав'язані на ньому. Наприклад, як сцена була з ліжком, де Емілі запропонувала прорекламувати постільну білизну тим, що поставить ліжка на знакових вулицях Парижу. Так само, як і в «Сексі і місто», ми тут бачимо гарних людей, вдягнених у стильний брендовий одяг. Сам серіал – це щось таке суперлегке і невимушене. І в цьому як його недолік, так і дуже великий плюс, тому що нам по факту не показують реальне життя американки, яка приїхала в Париж. Нам показують гарну казку про молоду дівчину, яка приїхала в місто кохання. Тому як такий легкий, веселий, він не зобов'язує вас ні до чого. Ви просто дивитесь і розслабляєтесь під цей серіал. Наступний серіал називається «З великої літери». Це історія про трьох подруг – Джейн, Кейт і Саттон, які працюють у великому глянцевому жіночому журналі «Скарлетт». Дівчата живуть яскравим, насиченим життям у Нью-Йорку, шукають себе, досліджують свою сексуальність, любов та світ моди. Якщо ви шукаєте серіал, який іде більше, ніж там пара сезонів, то це саме ваш вибір, тому що у цьому серіалі цілих 5 сезонів. Що схоже? По-перше, це так само серіал про жіночу дружбу, про трьох жінок у великому місті, як вони будують кар'єру, як вони ходять на побачення, як вони шукають себе. І це все у шикарних декораціях, тому що вони працюють у світі моди, вони шикарно виглядають, вони розумні, вони сучасні жінки Нью-Йорка. Це сучасний серіал, тому і питання тут піднімаються більш сучасні. Расизм, сексизм, дискримінація, боротьба за права, бажання мати дітей та необхідність обирати між коханням та кар'єрою. На старті головні героїні знаходяться у приблизно однаковому становищі, але потім по розвитку сюжету їх життя кидає зовсім у різні напрямки. Деякі роблять кар'єру у цьому журналі, деякі повністю переосмислюють себе, хтось звільняється, хтось переходить в інший відділ. Але наймиліше у цьому серіалі те, що попри все дівчата тримаються один одну, де б їх не закинуло життя і як де б вони не були, Вони завжди намагаються бути хорошими подругами одна для одної. Я люблю дивитися серіали про сучасних успішних жінок, тому він мені зайшов. Знаєте що? Це якраз той момент, коли можна поставити лайк і підписатися на канал. І ця рубрика була б неповною, якби я не додала у неї цей серіал. Серіал називається «І просто так». Це сіквел серіалу «Секс і місто». І події відбуваються через 20 років після того, як закінчуються зйомки. В центрі сюжету ми бачимо вже знайомих нам героїнь. Це Керрі, Міранда та Шарлотта. Звісно, акторки за ці роки змінилися, і за це їм прилетіло дуже багато хейту за те, що якби жінки в 55 виглядають як жінки на 55. На жаль, серед головних героїнь ми не побачимо Саманту, тому що акторка відмовилась грати у цьому серіалі. Як не дивно, але на «Секс і місто» цей серіал схожий менше, ніж усі попередні. Тут немає цих легковажних побачень. Головна героїня у нас Керрі, і їй випало величезне горе. І вона після цього горя повинна жити далі. Вона веде свій підкаст і таким чином намагається якось інтегруватися у цей сучасний світ, будучи все ще бажаною письменницею, все ще тою людиною, про яку говорять, тою людиною, яку кличуть на вечірки. Міранда дуже неочікувано для мене було, що вона починає пізнавати нові боки своєї сексуальності. Її шлюб, він якось трошечки для неї вже нуднуватий, і вона намагається взагалі зрозуміти, хто ж вона у цьому світі, чи вона дійсно знайшла кохання на все життя свого чоловіка, чи може ні. У ідеальної Шарлотти, якої повинно бути ідеальне життя, одна з дітей змушує її задумуватись над новими питаннями, <laughs> скажімо так. Я не знаю, як ще розповісти якось про цей серіал, щоб не спойлерити. У мене про цей серіал враження доволі неоднозначне. Автори намагались показати, що в 55 років життя не закінчується, що у 55 років, 60-70 ти можеш бути все ще бажаною, сексуальною, активною, сучасною. І я вважаю, що такі серіали корисні. По-перше, молодим, щоб вони не боялися старості, не боялись того, що от їм там буде 50 і все. Я від нього нічого не очікувала, тому серіал мені сподобався. Деякі моменти дійсно були дуже дивні. Але, попри все, я вважаю, що він все-таки заслуговує бути у цьому списку. На цьому все. Напишіть в коментарях, що ви додали в цей список, або, можливо, якісь з цих серіалів ви вже бачили і вони вам якось сподобались, або навпаки не сподобалися. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.